Вночі чоловік прийшов додому п'яний та вранці говорить дружині. У нас, походу, барабашка є. Як ти дізнався? Відкриваю вночі двері до туалету і світло саме включилося, а коли закрив, саме і виключилося. Ах ти алкаш, недоумок, так ось хто навалив у холодильник. Мати запитує Вовочку. Навіщо ти читаєш книгу про виховання дітей? Контролюю тебе, чи не перегинаєш ти палицю. Що довшає, коли його беруть у руки. Пропускають між грудьми і засовують у отвір. Ремінь безпеки. А не те, про що ви подумали. Зловив якось один підприємець золоту рибку. Вона йому й каже. Відпусти мене, я виконаю будь-яке твоє бажання. Підприємець. Я хочу, щоб у мене ніколи не було жодних проблем. Щоб я був, як ніколи, спокійний. Щоб про мене всі добре говорили. І головне, щоб я не боявся за свій стан. Рибка. Гаразд. Похорони через 3 дні.
Дякую за перегляд. Буду вдячний за підписку або лайк.